Давайте на мить ігнорувати США, як справи в решті світу. Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Це Мексика, країна політично розділена між тими, хто лише аплодує чинній владі, і тими, хто не зневажає саму їхню суть і землю, на яку вони вступають. Все, що вони роблять, є або святим, або диявольською роботою, і немає нічого середнього. У різних громадах існує багато небезпеки і насильства, уряд здебільшого корумпований, а є місця, де вони фактично є наркоторговцями. З іншого боку, соціальна політика зростає, і сама президентка насправді досить підготовлена, оскільки вона має довгу історію політичної участі, здебільшого лівого спрямування, активізму та протестів, а також вона науковець, має докторську степінь з інженерії довкілля. На неї тисне партія, з якою вона походить, і люди, які до неї приєдналися. Ціни на газ зростають, але не суттєво, принаймні де я живу. І вартість життя набагато вища, ніж більшість з нас може собі дозволити. Але з іншого боку, цей уряд приймає закони, які підвищують мінімальну заробітну плату і дають працівникам більше прав, наприклад, закон про стільці, згідно з яким роботодавець не має права змушувати вас стояти на вашому робочому місці. Мені б хотілося б, щоб вони більше оподатковували багатих і щоб вони більше боролися з проблемою наркотиків. Але я розумію, що ці два фронти можуть бути трохи складнішими. Складними за браком кращого слова.
Франція тут. Медіапарт виявив, що прем'єр-міністр знав про сексуальне насильство над неповнолітніми в католицьких закладах з 1970-х по 1990-х роках. Жертва стверджувала, що вони попереджали його, коли він був міністром освіти, але він нічого не зробив. На його прохання Франсуа Байру зустрівся з Крістіаном Міранде, суддею, відповідальним за розслідування справи про зґвалтування в 1998 році. Цей колишній суддя розповів Ісі Берен Бігор, що Франсуа Байру, тодішній президент Генеральної ради Піренеїв Атлантики, був стурбований тим, що один з його синів відвідував школу в Бетарамі і сказав, що не може повірити, що його отець Карікат зробив те, в чому його звинувачують. Колишній суддя, однак, визнає, що можливо, що Франсуа Байру на той момент його нічого не знав. У розмові з Медіапарт він також сказав, що не розуміє, чому нинішній прем'єр-міністр сьогодні це заперечує. Він продовжує заперечувати, що знає про це, навіть погрожував подати до суду за наклеп, але потрапив у пастку, оскільки Медіапарт є рецепт. Це інші скандали, такі як скандал з Нестле, справа про лобіювання, але також проблеми з політиками. А РН все ще має такий вплив на уряд, в той час як ПС відмовляється засуджувати його, щоб не розгнівати.
У Бразилії зв'язок політиків з кримінальним угрупуванням стає все більш очевидним, але складається враження, що всі настільки брудні, що ніхто нікого не розслідує. Крім того, Ріо-Гранді-до-Сул в середині 2024 року пережив кліматичну катастрофу, коли штат був практично затоплений. Тепер екстремальні температури, південь Бразилії і найхолодніше місце в Бразилії, тому страшно. Ріо-де-Жанейро захоплює організована злочинність, і боротьба між ними вбиває багато невинних людей. Ресіфі з безпрецедентною кількістю опадів за останній тиждень. Ресіфі в штаті Пернамбукано і одне з місць найменшої кількості дощів у Бразилії. У Сан-Паулу минулої п'ятниці невеликий літак впав посеред проспекту на автобус з кількома пасажирами, загинув лише пілот та екіпаж. У тому ж місці вчора сталася велика пожежа на фабриці. Минулого тижня тут, у Сан-Паулу, пройшов дощ, який затопив усе, особливо околиці. Під час цієї зливи затопило автомобіль і зник хлопець на ім'я Ерік, який очевидно загубився в якомусь потоці. І мерія міста, і держава робить мінімум, щоб знайти цього хлопчика. Він у відчаї бачив, як його батько просить про допомогу по телебаченню, і майже тиждень тому Еріка все ще не знайшли.
Говорить болгарською. Ми нарешті маємо парламент після багатьох виборів. Згаданий парламент в основному складається з демократів і є прозахідним. І це добре, дуже добре. І слава Богу, бляха-муха, тому що якщо комуністи переможуть, вони виведуть нас із ЄС і НАТО, і Путін може просто вальсувати і звільнити нас, знову поневоливши, як в СССР 2.0. Російська пропаганда тут все ще сильна, і ідіоти їй вірять. Неосвічені ідіоти, які не змогли адаптуватися до демократії, сучасного світу та вільного ринку, де процвітають ті, хто вміє працювати. А ті, хто не вміють, залишаються бідними, а вони не можуть робити, тому що залишаються бідними і звинувачують Захід у своїх нещастях. Ідіоти, які не мають вищої освіти і не володіють іноземними мовами, і не мають жодних ринкових навичок. Але ж колись вони працювали на взуттєвій фабриці в комуністичній Болгарії, ставили штампи на взуття і могли працювати до пенсії. Але потім прийшла зла демократія за автоматизацією та новими технологіями і витіснила їх. А оскільки вони ідіоти і не можуть отримати високооплачувану роботу, вони живуть на межі бідності, ненавидячи демократію. Я люблю демократію. Я люблю ЄС і люблю наших союзників по НАТО. Західний спосіб життя дозволяє мені жити як нормальна людина.
Південна Африка мова. Почнемо з того, що так, це дуже незручно, що я родом звідси. Це створює нашій країні погану репутацію через те, що в нас є такі люди. Лайно дике. Ми тільки но закінчили вибори минулого року, тож трохи більше кількох місяців живемо за новою формою правління, де в першості демократії немає жодної політичної партії з абсолютною більшістю голосів. Тож зараз ситуація дещо хаотична. Оскільки існує коаліція і кожен хоче помірятися силами.
А політика висувається на передній план. Політика Трампа та вилучення коштів справді не дуже приємна. Вона впливає на деякі з наших послуг та НУО і була ключовою в програмах і стратегічних профілактики ВІЛ-інфекцій. Геноциду білих людей не існує. Білі люди насправді є найбільш економічно привілейованою расою в країні, тому ми всі просто не розуміємо, про що говорить Трамп. Крім того, все ще відчувається, що є надія на краще завтра. Люди дивовижні, їжа чудова, краєвиди і пейзажі – це те, за що можна вмерти. Це дім, а дім завжди можна налагодити.
Канадці дуже злі на Америку. Ми бойкотуємо американські товари через тарифи. Мабуть, їхній президент серйозно думав про нашу анексію. Лідер консервативної партії переживає кризу після того, як Трюдо пішов у відставку з посади лідера ліберальної партії. Він намагався знайти нову людину, яка б звинуватила у всіх проблемах нашої країни. Він намагається знайти нову людину, на яку можна злити проблеми нашої країни, і пише листи потенційному лідеру ліберальної партії десь о 9 ранку в неділю. Люди сміються над ним за це. Всі наші прем'єри поїхали до Вашингтона, щоб з'ясувати, що відбувається. До речі, говорячи про прем'єрів, прем'єр-міністр Альберти є фігурантом величезного скандалу, це буквально найбільший скандал, в який була втягнута їхня партія. Стверджується, що уряд провінції тиснув на АХС, Альбертська служба охорони здоров'я, щоб вона затвердила приватні контракти. Генеральний директор АХС пішов повідомити про це правлінню, але йому було сказано йти до РКМП. За день до того, як мало статися розслідування, все правління і генеральний директор були звільнені. Очевидно ж, це була дуже коротка розповідь, і я міг щось не так зрозуміти, тож не соромтесь поправити мене.
Так, давайте ігнорувати все шахрайство і корупцію, які вони розкривають. Давайте ігнорувати той факт, що Сполучені Штати фінансують Хамас тероризм. Давайте проігноруємо той факт, що американські платники податків фінансують численні випадки жорстокого поводження з тваринами в Америці та за їх межами. Це лише верхівка айсберга. Ні, дякую. Якщо колись у Сполучених Штатах і був час прислухатися, то це зараз. Але зараз люди хочуть сховати голову в пісок і вдавати, що нічого не відбувається. Вони просто хочуть кричати про раси і фанатизм і вдавати, що ця адміністрація не викриває величезні шахрайство і корупцію. Сьогодні вони пішли в податкову службу. Я з нетерпінням чекаю, що вони там знайдуть. Як людина, яка сплачує податки в цій країні вже 42 роки. Я дуже зацікавлена в тому, щоб знайти, чому мільярди доларів платників податків йдуть не на те, на що вони б мали бути спрямовані. Ви коли-небудь чули про податкову без представництва? Чи може вам просто подобається, коли у вас будуть гроші, щоб ви могли фінансувати бійцівські клуби для хом'яків і засовувати тваринам кульки в дупи? Аотеароа, Нова Зеландія. У нас є уряд Трампа, який спонсорується групою Атлас. Дивно, що після того, як Джасінда Арден врятувала нас від найгіршої частини пандемії і витримала нашу економіку на плаву, а ми пережили найгірше, сидячи тут, отримуючи 80% зарплати і пиячачи в день з людьми, які вмирають від ковіду Ківі, ми проголосували за її відставку. Уявіть собі, новий уряд ліквідував тисячі робочих місць у нашій столиці, прибрав Те Рео Маорі з бланків урядових установ тощо, відкрив буріння на шельфі для тих, хто запропонував найвищу ціну, скасував закони про заборону куріння, хоче змінити наш договір, тримає нас у стані фальшивої рецесії та багато іншого. Безробіття захмарне, кількість випадків ковіду зростає, але від уряду немає жодної інформації. Вартість будинку впала, ціни на продукти харчування надзвичайно високі, не вистачає яєць, пташиних грипів, знайдений на птахофабриках Південного острова, ківі масово вивозять до Австралії, в той час як наш уряд знизив ціну для мільйонера, який може купувати їхній шлях до Австралії.
Друзі, дякую вам за ваш перегляд. І, до речі, у нас досі Катруся хворіє, тож можете писати знову таки коментарі, щоб виздоровлювала, їй буде приємно.
І, в принципі, продовжуємо робити контент регулярно, якісно і покращувати його далі. Все, дякую вам за перегляд, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Гарного дня!